Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про цікаву новину, оскільки розробники проекту X Empire опублікували дату airdropу. Саме тому я хотів би звернути увагу на те, що нас чекає вже в найближчому майбутньому, як можна використати цю інформацію та що ми взагалі знаємо на даний момент. Але, як і завжди перед початком, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, у минулу п'ятницю X Empire, раніше відома як Musk Empire, оголосила дату довгоочікуваної події T G E, Token Generation Event, та airdrop, призначену на двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Цього дня криється важливий крок для проєкту, який націлений на масове залучення учасників у свою гру в Телеграмі. Однак, незважаючи на ажіотаж, залишається загадка, скільки токенів буде розподілено під час airdropу. Взагалі, давайте поговоримо, що таке X Empire. Якщо коротко, це гра в стилі Tap to Earn, заснована на The Open Network та призначена тематиці Ілона Маска. Ця гра надає користувачам можливість заробляти X токени, розвиваючи аватари у стилі Маска та керуючи віртуальними бізнесами. Понад п'ятдесят мільйонів гравців вже підключилися до гри, і вона залишається популярною завдяки своїм ігровим механікам та заробітку. На своєму аккаунті X, раніше Твіттері, команда X Empire закликала майже три мільйона передплатників відзначити двадцять четверте жовтня як день, коли відбудеться запуск токена та airdrop. За словами розробників, підготовлено декілька критеріїв для участі в airdropі. Один із них – це наявність підключеного гаманця. Інші критерії також важливі. Вони включають рівень залучення учасників до гри, що вимірюється показником доходу за годину, а також реферальну систему, де запрошені друзі збільшують шанси на отримання кількості токенів. Але, незважаючи на наявність більш глибоких вимог, їхня команда поки що не розкрила всі деталі, щоб запобігти участі ботів. Тим не менш, для активних користувачів обіцяють справедливі умови, а ті, хто довго не заходив у гру, ризикують втратити свої ігрові монети. X Empire також завершила фазу майнінгу першого сезону тридцятого вересня. У цей період користувачі могли заробляти монети через взаємодію з грою, а на момент airdropу всі ці досягнення будуть враховані для визначення кількості токенів, що будуть розподілені між гравцями. Команда також додала елементи економіки змагання, такі як оновлення персонажів та бізнесів, що сприяє пасивному доходу гравців. Запрошення друзів не тільки підвищує можливості у грі, а й надає додаткові токени X. Тепер давайте поговоримо щодо висновків. Враховуючи всі критерії, запуском X-токенів і величезною базою активних користувачів, X Empire націлена зайняти лідируючі позиції серед ігор на платформі Telegram. Стратегія використання популярних персонажів та механік гри робить проект привабливим для широкої аудиторії. З наближенням дати T G E та airdropу, X Empire продовжує розширювати аудиторію та мотивувати користувачів на активну участь. Гравцям також рекомендується підключити гаманці, стежити за ігровими нововведеннями та запрошувати друзів, щоб максимально скористатися майбутніми можливостями. Тому як саме двадцять четверте жовтня може стати днем, який переверне гру на платформі TON.
А участь у Т Г Е надасть можливість стати частиною одного з найпопулярніших ігрових проєктів в екосистемі Telegram. Ми зі своєї сторони, звичайно, з нетерпінням чекатимемо на лістинг, адже цікаво після кількох не найвдаліших дропів від топів, таких як Хом'як або Catizen, подивитися, скільки роздасть X Empire. Адже, на мою думку та на думку інших людей, вже настав час підбадьорити користувачів нормальним airdropом. Але, як і завжди, хочу зазначити, що фінансових рекомендацій я не даю, а лише ділюся зібраною мною інформацією. Фінальне рішення повинні приймати тільки ви. Дякую також, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.